Відбулася дуже важлива атака на Новоросійськ, а також Зеленський відповів Трампу на його мирний план. Ви на каналі Новин, мене звати Олексій. Давайте далі розбиратись, що до чого. Я вам нагадаю, що Трамп хоче запропонувати Путіну угоду, згідно з якою НАТО не розширюватиметься на схід та не буде брати до альянсу Україну. Також Трамп пропонує Москві забрати частину окупованої території України. Та якщо Трамп знає, як закінчити війну в Україні, він має розповісти про це сьогодні, так заявив Зеленський. А далі я вам зачитаю. Якщо є ризики для української незалежності, ми хочемо бути готовими до цього. Ми хочемо зрозуміти, чи отримаємо ми потужну підтримку США, чи залишимося зовсім одні, додав український лідер. За словами Зеленського, він потенційно готовий зустрітися з Трампом, щоб вислухати пропозиції його команди. Та поки що Трамп не коментує такі події, а в Кремлі взагалі заявляють про те, що Путін і Трамп не ведуть діалог щодо досягнення миру в Україні, так повідомляє Пєсков. До речі, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Німеччина не підтримає припинення вогню, яке передбачатиме капітуляцію України. Канцлер назвав дивною взагалі пропозицію Путіна. За його словами, це свідчить про те, наскільки цинічно там мислять і що російський лідер взагалі не має наміру припиняти свою загарбницьку війну. Також Зеленський назвав найбільшу проблему в цій війні. Він заявив про затримки в постачанні зброї від західних союзників, і це, за його словами, найбільша трагедія цієї війни, що між рішенням і реальним фактом просто минає дуже-дуже багато часу. Та також президент не згоден з думкою, що війна зайшла в глухий кут. За його словами, ЗСУ зараз краще підготовлені з погляду живої сили, ніж кілька місяців тому, і новий наступ – це питання лише озброєння бригад. Ну а далі давайте поговоримо про те, як Збройні сили України знищують ворога. В Російській Федерації заявили про атаку безекіпажних катерів на Новоросійськ. Влада навіть просила мешканців міста не підходити до вікон, сховатися в кімнаті, а вікна якої не виходять на море. Про атаку безекіпажних катерів на російський Новоросійськ, де розташована, до речі, важлива військово-морська база Чорноморського флоту РФ, заявив мер міста Кравченко. Також про вибухи писали в місцевих телеграм-каналах. Місцеві жителі повідомляли, що близько 30 хвилин чули вибухи з боку моря. Я вам нагадаю, що Новоросійськ – це головний російський порт на Чорному морі та одночасно військово-морська база окупанта. А після ударів українських дронів і ракет по базах у Криму туди було переведено майже весь Чорноморський флот Росії.
Також Збройні сили України вдарили по російському складу боєприпасів у Донецьку. Почалася повторна детонація і розліт снарядів, так повідомляють місцеві жителі в телеграм-чаті. Пізніше був повторний приліт в тому ж районі. Про це повідомляє телеграм-канал «Новини Донбасу». Повідомляється також про влучання в Будьонівському районі міста. Треба відзначити, що вибухи в окупованому Донецьку за останній час стали просто регулярними. В додаток до цього, ГУР спільно із Службою зовнішньої розвідки, правда, ще 1 липня завдали удару безпілотниками по електропідстанціях в Білгородській області, внаслідок чого зупинив роботу Оскольський електрометалургійний комбінат імені Угарова у Воронезькій області. Так повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела в розвідці. Комбінат було повністю знеструмлено, через що зупинилися усі електродугові печі, в яких застиг навіть метал. Для їх повторного запуску може знадобитися навіть декілька місяців. Джерела вказують, що цей комбінат має виключне значення для військово-промислового комплексу Російської Федерації, оскільки виробляє високоякісну сталь, в тому числі леговані види спецстали для автопрому та машинобудуванню. До речі, зброї буде більше для знищення окупанта в Чехії. Чесько-українська компанія під назвою UAC запустила серійне виробництво розвідувальних дронів «Лелека» та ударних дронів «Булава» ексклюзивно для української армії, так пише чеське видання. Компанія розгорнула серійне виробництво в чеському місті Колін та планує постачати Збройним силам України розвідувальні та ударні БПЛА. Також союзники по НАТО погодили військову допомогу Україні на наступний рік в розмірі 40 мільярдів євро, так пише видання Реутс. За інформацією видання, лідери країн Альянсу підпишуть відповідне зобов'язання наступного тижня під час саміту у Вашингтоні. А новий міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс запевнив у продовженні підтримки України. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую тобі за перегляд. До зустрічі.